Бувають дні, що хочу повернутись, де був колискою батьківський дім, до мами й тата знову пригорнутись. І як в ту мить щасливі ми були, я повернусь до рідного порогу, мене зустрінуть там батьки мої, за них молитві дякуючи Богу, низесенько вклонюся до землі, за них молитві дякуючи Богу, низесенько вклонюся до землі. Сини і доньки всі повиростали, як птахи розлетілись хто куди. Та дітям кажем, щоб не забували, чекають тато, мама вас завжди, летіть скорій до їхнього порогу, батьків шануйте у своїм житті, за них молитві дякуючи Богу, низесенько вклоніться до землі, за них молитві дякуючи Богу, низесенько вклоніться до землі. Я повернусь до рідного порогу, мене зустрінуть там батьки мої, за них молитві дякуючи Богу, низесенько вклонюся до землі, за них молитві дякуючи Богу, низесенько вклонюся до землі.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу поділитися Словом Божим, яке справді мене підбадьорює, підтримує. Особливо хочу зачитати сьогодні 113-й псалом. Це псалом, який по-особливому мене підбадьорює. Псалом, який говорить про те, що мій Бог, він є близько біля мене, він поряд з моїми питаннями, поряд з моїми проблемами. Цей псалом говорить про те, що Господь є величний, Він є потужний. Цей псалом по-особливому вчить мене мати мир, бути спокійним, впевненим у Бозі. І в цьому псалмі Бог по-особливому показує, що Він руйнує дорогу гордих, дорогу пихатих і по-особливому цінує вірність і вірних. Давайте ми зачитаємо цей псалом. Алілуя! Хваліте Господні раби, хваліть ім'я Господа. Нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки, від сходу сонця і аж до заходу його. Прославляйте Господнє ім'я. Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа, нашого Бога, що мешкає на висоті та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Бідаря він підводить із пороху, зі сміття піднімає нужденного, щоб його посадити з вельможними люду його. Він неплідну у домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя! Такий псалом, який, можливо, короткий, але він дуже змістовний. І коли я читаю цей псалом, особливу увагу я звернув для себе на такі слова. Хто подібний до Господа, нашого Бога, що мешкає на висоті та знижується, щоб побачити те, що на землі, на небесах і на землі. Говорить про те, що Бог, хоч він на небі, хоч він високо від нас, але він спускається, він опускається на землю для того, щоб бачити мене, бачити вас, бачити кожну людину і доторкатися до життя кожної людини. Я от думаю, коли Павло і Сила, вони вигнали демона із жінки, і їх за це посадили у в'язницю. Це Дії святих апостолів. Ми читаємо такі слова, що вони, Павло і Сила, молилися і співали, хвалили Бога.
Я чомусь думаю, не знаю, який псалом вони співали, але можливо і цей. Можливо, вони співали і цей псалом. І вони чітко розуміли, що Бог, він біля них. Вони чітко розуміли, що Бог контролює цю ситуацію. І ми, коли читаємо ту історію, ми не бачимо там паніки, ми не бачимо там якогось нарікання на Бога. Але вони знали, що у Бога ця ситуація під контролем. Вони знали, що Бог допустив це в їхньому житті. І не потрібно панікувати, не потрібно нарікати, а чому ж так сталося? Вони ж зробили добре діло, вони вигнали демона із жінки, а їх за це взяли і посадили в в'язницю. Але ми, читаючи далі, ми знаємо, що і через цю ситуацію прославилося ім'я Боже. Тому нам, як християнам, маючи цей приклад і багато інших прикладів, де Бог справді, на перший погляд, для нас незрозумілі ситуації, здається тупіковими ситуаціями. Але як важливо в цих ситуаціях мати мир, мати спокій і покладати надію на Бога, знаючи, що Бог проведе, що Бог правильно вирішить цю ситуацію, щоб в кінцевому результаті прославилося Його ім'я. Тому хай вся слава буде нашому Богу, хай ім'я Боже буде прославлене в нашому житті. І, можливо, потрібно десь пройти через якісь труднощі, пройти через якісь складні моменти в нашому житті. Але як важливо в цих моментах не опускати руки, а пам'ятати, що наш Бог, Він на небі, Він спускається на землю до мого життя, до моїх переживань, до моїх потреб. Він знає все, що відбувається в моєму житті. І як би хотілося, щоб я в своєму житті проявляв вірність йому, довіряв ті ситуації, які виникають в моєму житті, довіряв їх Богові. Хай Бог допоможе, щоб все наше життя це було прославлення ім'я Бога, щоб все наше життя це була велична, гарна пісня хвали для нашого Бога. А йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.